Катакомби по Піонерській. Мешканці вулиці скаржаться, що вже 20 років живуть неначе в окопі. Всього на одному кварталі від Благовісної до Ільїна постійно лишають свої колеса автомобілі. Все через величезні вирви. Коли їх заливає дощем, квартал нагадує радше басейн, аніж дорогу. Місцеві жителі відзначають, її постійно перекопують, але не ремонтують і не асфальтують. Чому, дізнавалися наші кореспонденти. Ця дорога згодилася б радше для автокросу, ніж для щоденної їзди. На те, що тут коли-небудь лежав асфальт, вказує лише маленька сіра смужка біля бордюру. Попри все, черкаські водії цей шлях не оминають. А чого ви цю дорогу обираєте?
Бо найближче в гараж.
Надеялся, что уже сделали.
Ну, я все живу, чи об'їжджати мені 5 кварталів, ось я живу, дом красок. Понимаешь, рядом. Все раз і тут.
Та я знаю, що така дорога, але мені треба хліба це взяти на вулицю, <laughs> та я сюди їду.
Коли точно на Піонерській з'явилися вирви, місцеві жителі не пам'ятають. Тамара Вікторівна каже, що рівну дорогу бачила тут ще за радянських часів.
Последние, наверное, 20 лет я уже не помню, что была нормальная дорога. Особенно последние вот эти время, это вообще ужасно.
Оце вже триває більше року. А взагалі, як то воно риють, розривають, а асфальтувати нема коли.
Я знаю это уже 5 лет, если не больше. Она в таком состоянии.
Ну, тобто всі 5 років вона.
Да, это еще подождите, еще не осень. Осенью ее раскопают. Говорили, это отмывание денег.
Утім, найпроблематичніше перетинати Піонерську після дощів. Ями там заливає водою, тому чимало водіїв жалкували про свій задум їхати навпростець.
Бува, приходиться переїжджати через цю вулицю. І от це недавно я як дощі були, переїжджав, то я прямо машину як ускочив туди, то взагалі воно ж не видно, куди їхати навіть. То я застряв, то добре, що вона хоч не заглохла, та я виїхав, а та так би випливав <laughs> туди, з цієї вулиці.
Аркадій Мусійович живе за два квартали від цієї горе дороги. Чоловік згадує, взимку з цим шляхом взагалі повний атас.
Та її кожен рік раза по два ремонтують. Прорив, тут іде тепла траса, і оце копають, копають, ремонтують. Це вже літом, а то буває зимою ж. А як зимою, це ж проблема взагалі. Тут же йде отоплення.
Чиновники мерії підтверджують, вирви там утворилися через те, що служби, які замінювали комунікації, не відремонтували дорожнє покриття, хоча за законом мають це робити. Втім, у департаменті житлово-комунального комплексу запевнили, до кінця липня канави на Піонерській таки залатають.
5 мільйонів 200, їх однозначно не вистачить на проведення ямкового ремонту. Потрібно мінімум 10 мільйонів. Тому я звернувся до Ради, і 13 числа Рада вже близько 2 мільйонів передбачить додатково на проведення ремонту доріг.
Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.